І знову ми в кімнатці, в якій продовжуємо робити ремонт. Того разу ми з вами шпаклювали стартовою шпаклівкою. Ось, як бачите, все попідсихало, все в нас рівненьке, все в нас гарненьке, красиве. І сьогодні ми з вами будемо шпаклювати фінішною шпаклівкою. Перед тим, як шпаклювати, нам наші стіни потрібно трішки піднаждачити. Дивіться, я коли шпаклюю, у мене практично на стінах немає від шпателя таких розводів, але є ось такі місця, бачите, як вам показати, ось такі бувають місця, ну ось тут бувають місця, від шпателів у мене немає. Я так шпаклюю, що розводів зовсім немає. Але ось бачите, тут такі піщинки бувають і все. І це не бажано, щоб воно було на стінах, коли ви маєте шпаклювати фінішною шпаклівкою. А тим більше, що ми будемо шпаклювати один раз. Тому я знову беру ось наждачну бумагу номер вісімдесят, ось таку тюрочку. І ось беремо ось такі місця, бачите, є такі місця. І отак легенько ми їх збиваємо все, що нас не влаштовує. Що я зараз і зроблю по всіх стінах. Коли ви понаждачили стіни, зачистили, берете щіточку і знову ж таки обов'язково наші стіни треба змести. Якщо ви цього не зробите, ви коли будете шпаклювати вже фінішною, всі оці крупинки, піщинки, все буде у вас під шпателем, тому що все буде у шпакльовці. Тому обов'язково треба змітати. Стіни в мене вже готові. Я їх зачистила, піднаждачила, змила. І ось вони в мене такі зараз красиві стоять. До того, щоб ми їх вже шпаклювали фінішною шпаклівкою. Коли ви робите таку роботу, обов'язково робіть її в маски і при можливості відкривайте вікно для провітрювання, тому що пилу в кімнаті дуже багато. І ще ось дивіться, ось у нас є труба. Якщо ви візьмете ось так шпательком, бачите, на ній вся краска сходить. Тому берете ось так шпателем, здираєте, де вона здирається. Ось бачите? І потім берете ту саму наждачку ось так, і наждачкою її гарненько ось так наждачите.
Все, що в нас здирається, його все треба здерти. І це бажано зробити до обоїв. Ось так, бачите? І потім зачищаєте наждачною бумагою. У вас виходить ось така труба. Ось таким чином ви її зачищаєте. Все, труба наша чиста. Ось так це у мене вийшло, ось такі в мене вийшли труби. Якщо вас так не влаштовує, в магазинах будівельних продається такий розчин для зняття фарби. У моєму випадку буде ось так. І так будемо з вами шпаклювати стіни. І для цього нам будуть, буде потрібна шпаклівка. Дивіться, у моєму випадку це вже готове відро шпаклівки. Ось тут у неї є інструкція, по якій ми будемо використовувати її. А ще бувають шпаклівки сухі. Ну, оскільки мої хазяїва купили готове вже відро, щоб не заморачуватися, бо вони мали робити ремонт своїми руками. Ну, оскільки ця робота дісталась мені, тому буду нею працювати я. І будемо дивитися, якщо у нас її хватить на стіни, хоча я в цьому е, сумніваюся, то ми е, всі стіни зробимо нею. Якщо ж її не хватить, ми з вами будемо ще використовувати суху шпаклівку. І я вам потім покажу, як нею користуватися. І ще нам буде потрібно відерце чистеньке і чисті шпателі. Це залог вашої якості стін. Ось така у нас є шпаклівка, зараз я вам покажу. Ось така вона, бачите, вже готова. Але по її інструкції її треба, коли нам її використовувати, розбавляти п'ять процентів води. Що я зараз і зроблю. Зараз я наберу відерце шпаклівки і розведу водою. У відро я набрала ось шпаклівки, додала туди води і зараз буду розколочувати. Дивіться, насадка на дрелі теж має бути чиста. І розпочнемо.
Ось такої, дивіться, консистенції має бути наша шпаклівка. Бачите? Ось така вона. Бачите? І так, йдемо працювати. І так починаємо працювати. Хто, кому тяжко працювати на такому великому шпателі, ви можете взяти менший. І ось так починаєте шпаклювати свої стіни. Я завжди шпаклюю із справа наліво. Така виходить красота. Ось такі, як бачите, виходять стіни рівненькі, гладенькі, нема ніяких розводів. Бачите? А я зараз продовжую шпаклювати.
Ось так шпаклюю я стіни. Не думайте, що у вас не вийде, у вас теж все вийде. Тільки потрібна послідовність у роботі. І ремонт зовсім не страшний. Ну що ж, наша шпаклівка, ось як бачите, закінчилася. І в мене її вистачило на один раз. Дивіться, оця стіна, ось тут вона закінчується, ось тут. Ось дивіться, такі вийшли в мене стіни красиві, ця вже зроблена, ось ця вже зроблена і ця зроблена. Ось там, бачите? Все, і шпаклівка закінчилася. Ось така виходить красота, як бачите. Ось такі стіни. Тому, якщо цікаво кому, які вони були до ремонту, заходьте на канал і там все ви побачите. Я залишу ссылку під відео. Підписуйтесь і побачите, з чого ми починали. І ось до такого результату ми дійшли. На сьогодні все. До завтра!